Так, всім привіт! Вискочили на поле кукурузи. Кукуруза вже убрана. Хочу трохи подіскувати, перемішати її з землею. І ось обіцяють нас дощик там на день чи на два, а тоді, мабуть, три дня сонця. Хочу кукурузу заорати і там ячмінь і люцерний гектар там ще. Так, дискуємо. Диски ми вже показував. Це вже встановився тракторця обдивитися. Диски вже показував, диски кумові. Ну, зараз воно трошки так влажнувата земля, то дискує більш-менш непогано. І перемішує досить так класно. То що і рештків багато кукурудзи. Багатенько рештків надо. Ну а мішає неплохо мішає. І грудки як такої немає, бачите, все розсипається. Ну трошки є, бачите, влага є у землі. Трошки-трошки є. Все-таки дощики трохи дали своє. Ходю третьою, бува другою, то що третьою воно, блін, трошки горбата поверхня, і воно в тракторі кидає. Хай трохи медленніше другою, ну в тракторі трошки легше їхати. Думаю, станом дивлюсь, ніде нічого не тече. Будемо гнати далі. Почав я в п'ять вечора. Оце робить тут площа шість гектар. Ну подивимося. Коли ми його закінчимо, я включу відео ще скажу. Так, давайте будемо пекти. Зараз третьою. Вона, димку такого не маєш. Тільки кидаємо в кабіні. Дуже. Я ж отак воно виходить непогана дисковка. Можна було б, якби в два сліда передіскувати, можна і сіяти, але ми пшеничку сіяти не плануємо. Вже на весну опять ячмінь. Там у мене два гектара люцерків біля посадки ще. Це я от що сіяв весною, там потім вже покажу, як під'їдемо, яка вона там. І ось третьою. Там, де тисяча дев'ятсот оборотів воно йде. Дивився по навігатору, це десь кілометрів дванадцять виходить по скорості. Ну, я ж, мабуть, буду йти другою, то що кидає в тракторі дуже сильно. Температуру держить він десь он вісімдесят. Давлення масла двоєчка. Так, ладно, буду, буду далі пекти. Далі включуся. Як трошки більше зробимо. Бо що ми тут, може, гектар тільки зробили, ще п'ять гектарів робити. Так, уже почти заканчую, там осталось буквально гектарчик. Уже темно. Так, все, закончили. шість гектар вже всі зроблені. Нормально так вийшло. І того рівно три часа шість гектар зробили. Будемо, мабуть, їхати додому. Я ж кажу, день-два дощі обіцяють, а потім сонечко і будемо орати ставати. А так, всім гарного дня, кому спокійної ночі. До наступних відео.